Вітаю вас у королівстві сну. Простір затишку, спокою та добрих історій. Тут немає поспіху. Усе відбувається м'яко, лагідно, як вечірній дотик світла. Слова, що ведуть у світ мрій, образи, що знімають напруження, і голос, що обіймає ніжно по-справжньому. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Ви в правильному місці. Саме тут починається ваш легкий перехід до відпочинку і цікава історія. Українська казка «Золото у вербі». Всі свої гроші і коштовності один багач складав в дуплаву вербу, що росла недалеко від його хати. Одного разу знялася велика буря, і блискавка ударила у хату цього багача. Все, що було в хаті й біля хати, згоріло. У великій пожежі згоріла і його жінка з дітьми. Живим залишився тільки він один. І то лише тому, що в цей день його не було вдома. Та й верба кудись зникла. Не знав неборак, що й робити. Той пішов по світу жебрати. А вербу сильний вітер вирвав з місця, і вода занесла на якесь чуже поле. Коли все затихло і дощ перестав падати, то вийшов власник того поля, щоб подивитися, якої там шкоди зробила йому ця буря. Дивиться, а на його полі стирчить якесь старе дерево, що його вода туди занесла.
Підійшов ближче, аж бачить, звичайнісінька верба. Пішов чоловік додому і каже своєму синові: «Берім, Іванко, підводу і терпугу, та й завеземо у двір оту вербу, що її вода занесла на наше поле». Підійшли вони до верби і стали її розпилювати. Чують, а у вербі щось шумить. Розпилили вербу, а звідти посипалося повно золота. Узяли вони дерево і золото та й повезли у свій двір. Вербу порізали на поліна і спалили, а гроші і різні золоті коштовності, що були у ній, сховали у надійне місце. Через деякий час потрапив у цей край той жебрак, колишній багач, гроші якого були заховані у тій дуплавій вербі. Зайшов він до хати і просить щось поїсти, бо дуже голодний був. Вам би десь працювати, а не ходити жебраючи. Адже ви ще зовсім здорова людина, звернувся до нього газда. А що робити, коли мені судилася така доля, відповів жебрак. Був я колись багатим чоловіком. Була в мене своя хата, повно всякого добра, і жінка була, і діти, та все пропало. Прийшла одного разу велика буря, і грім ударив у мою хату. Все, що в хаті було живе, загинуло, згоріло. Живим залишився я один, і то лише тому, що мене у цей день не було вдома. Недалеко від моєї хати була одна стара дуплава верба. У цій вербі було повно золота і різних коштовностей, що я туди заховав. Та й ту вербу буря вирвала із землі, і вода занесла кудись на чуже поле.
Що ж, у житті всяке буває, озвався до жебрака господар дому. Ви побудьте у нас, відпочиньте, пообідайте, а потім вже підете далі своєю дорогою. Нагодували жебрака, напоїли, дали йому чистий одяг. А коли він ліг спати, то ґазда порадився зі своєю жінкою. І вирішили спекти хліба, а в нього покласти трохи з тих грошей, що були заховані у дуплавій вербі. Як вирішили, так і зробили. Незабаром жебрак прокинувся і почав збиратися у дальші мандри. Я щойно спекла хліба, беріть собі паляницю на дорогу, сказала жінка, даючи жебракові свіжий хліб. Узяв чоловік паляницю, поклав у тайстру, подякував щиро за гостинність і пішов своєю дорогою. Ішов якийсь час, аж тут бачить, напроти нього шкульгає сліпий чоловік, стукаючи палицею. Був я колись багатим чоловіком, бідних проганяв зі свого обійстя. Тепер і я став бідний. Не робив я добра людям, коли міг робити. То хоч тепер чимось допоможу цьому сліпому, думав тепер жебрак. Почекай, чоловіче добрий, маю тобі дещо сказати, звернувся він до сліпого. Бачу, що є від мене і бідніші. Я хоч маю очі і бачу, а ти й того не маєш. Візьми цей хліб, він тобі пригодиться, а я собі дістану. Віддав він той хліб, що в нього були усередині гроші, тому сліпому жебракові, а сам рушив у дальшу дорогу.
Через рік, чи, може, через два, цей жебрак знову натрапив на ту хату, де йому дали паляницю свіжого хліба. Господар дому знову його нагодував, дав чистий одяг, і під час розмови жебрак розповів, що той хліб він не з'їв, а дав одному сліпому жебракові, якого зустрів по дорозі. Звернувся тепер господар дому до своєї жінки та й каже: «Наберу я у тайстрину трохи тих грошей і покладу на міст. А він як буде йти через міст, то побачить її і забере разом з грішми». Жінка погодилася. Поніс чоловік тайстрину з грішми і поклав на міст, а сам сховався під міст, щоб бачити, чи візьме цей жебрак тайстрину з грішми, чи ні. Скоро потім ішов через міст отой жебрак. Заплющив очі і пішов, постукаючи палицею. Так перейшов жебрак із заплющеними очима аж на другий берег і не бачив, що на мосту лежала тайстрина, повна грошей. Перейшовши через міст, він навіть не оглянувся, а пішов собі далі. Вийшов чоловік з-під моста, узяв тайстрину з грішми, вернувся додому та й каже жінці: «Запекли ми йому гроші у хліб, а він той хліб дав сліпому жебракові. Поклали ми з тих грошей у тайстрину і понесли на міст, а він їх обійшов. Тепер ми можемо бути спокійні, що ті гроші і цінні коштовності, що були у вербі, то були не його, бо він їх нажив на бідних людях». На цьому і казці кінець. Українська казка про Марусю, козацьку дочку.
В одному селі жив багатий козак. У нього була дочка Маруся. Гарна була дівчина на все село, та ще й покірна, батька й матір поважала й слухала. Сватало її багато парубків, та вона всім гарбуза давала. Настала війна. Стали брати рекрутів, ратників, і в ратники брали людей зовсім не молодих. Черга прийшла й до Марусиного батька. А він старий, не здужає, а перемінити нікому. У нього не було синів. Маруся й каже: «Тату, піду я за вас у службу». Що ти розказуєш, дурна? Чи таки можна дівці служити на службі? Та ти молода, хто не схоче, той не познущається над тобою. Піду я сам, чи вб'ють, а живий буду, повернуся. Як таки, тату, ви підете? Ви не здужаєте. Справте мені козацьку одежу, купіть коня, і тоді побачите, який з мене ратник вийде. Ніхто й не пізнає, що я дівчина, а не козак. Довго батько не хотів її відпускати, умовляв. І мати вже й плакала, і прохала її не йти на війну, а вона таки піду та й годі. Нічого робити. Купив батько їй коня, справив одежу, шаблю і вирядили в полк. А той полк зараз і погнали на війну. Маруся шаблею розмахує, мов проворний козак. І як прийшлось до діла, вона краще всіх воювала. Начальники її запримітили і все хвалили. А вона молода, статна із себе, гарна, роз'їжджає поміж ворогами, та куди не махне шаблею, голови тільки й летять.
Два старшини все придивлялися до неї і засперечались. Один каже, що це дівчина, а другий, чого таки, каже, дівчина сюди зайде, що її понесе в таку лиху годину? Ну, коли так, каже той, то будемо битися об заклад. У мене є такі голуби, що вкрадуть її. І тоді побачимо, що воно, чи козак, чи дівчина. І тоді побачиш, коли не моя правда. От скінчилася війна. Полки повернулися на свої місця, а ратників відпустили додому. Вернулась і Маруся. Батько і мати так раді, не знають уже, де й посадити. Розпитують її про війну, вона розказує. Раз увечері Маруся лягла спати в садочку. Вона все було літом у садочку ночує. Міцно заснула. А опівночі прилетіли два голуби, підняли її з постіллю і понесли через море до тих старшин. Несуть її та й співають. Жила була в діда дочка Марусенька, буркуку. Прилетіло к ній два голубоньки, буркуку. Взяли її з постіллю, буркуку, несуть її через море, буркуку. І тут справді несуть її через море, а вона спить, нічого не чує і не знає. Як уже занесли на серед моря, тоді вона прокинулася. Глянула, навкруги все вода, вгорі зірки і місяць сяють. Вона дивується, що це таке зо мною діється? Спитала голубів. Ті їй і розказали все. Тоді вона скинула з руки перстень і жбурнула його в море, і каже сама собі: тоді я до свекра й свекрухи і до чоловіка заговорю, як оцей перстень побачу.
Принесли її додому, то вже, бач, до того старшини. Він зараз послав за своїм товаришем, що бився з ним об заклад. Товариш прийшов. Ну, твоя правда, каже. Через тиждень там чи що вони повінчалися. Маруся все мовчить, ні до кого ні слова. Що заставлять свекор там або свекруха, вона зробить, та все мовчки. От і посилають її на той світ до тітки прохати берда, мертвої руки або ноги. Маруся плаче, не знає дороги на той світ, та ще й те, що до мертвяків іти, острах бере. От чоловік дав їй червоний клубочок і каже: «Глядиш, куди оцей клубочок буде котитися, туди й ти йди». І Маруся пішла за клубочком і опинилася на тому світі. Там її зустріли мертвяки і давай розпитувати, звідкіля вона та чого прийшла до них. Вона спитала про тітку. Їй показали тітку. А чого ти прийшла до мене? Отак і так, каже, мати прохала вас, тітко, щоб дали їй берда. Тітка догадалася, за чим прислана Марусю. Ходім же, каже, до мене в хату. Маруся пішла за нею. Сідай же, дочко, та пополуднуєш. Узяла, порізала мертву руку та й припрошує. Їж, каже, дочко. Подивилася Маруся, подивилася та й думає, де його діти ту закуску? Тітка задивилась, а вона взяла те м'ясо та під покуття й покинула. А що, дочко, вже з'їла? Питається тітка. Уже з'їла. Ручко, ручко, де ти? Ось, під покуттям. Каже тітка, ти не розкидай мого добра. Порізала й другу руку. Маруся знову взяла її і тихенько й кинула під стіл.
Тітка питає: "А що, дочко, з'їла?" З'їла. Ручко, ручко, де ти? Ось під столом. Чого бо ти, дочко, моє добро розкидаєш? Порізала ще руку. Коли ти, каже, не з'їси, то я тебе задавлю. Думала, думала Маруся, де його на світі діти ту руку. Тітка відхилилась, а вона за ту руку й підткнула її під пояс. Тітка питає: "А що, з'їла?" З'їла. Ручко, ручко, де ти? Ось тут, під поясом. Тоді подумала вже тітка, що Маруся з'їла руку. Оце ж тобі бердо. І дала їй мертву руку. На, віддай своїй матері. Маруся знову пустила поперед себе клубочок. Та й давай уривати, як тільки можна, з того світу. Прийшла додому, а свекруха каже: "Тебе й на тім світі лиха година не взяла." А Маруся все мовчить. Раз пішла Маруся прати. Дивиться, а кіт витяг з води таку здорову щуку. Вона взяла і відняла ту щуку, принесла її додому, очистила. Тільки стала розчиняти, а перстень брязь. Маруся тоді як крикне: Я ж казала, що тоді заговорю до свекра, до свекрухи і до чоловіка, як побачу оцей перстень. Як почула свекруха її голос, Боже, зраділа, зараз пішла до сина. Іди, синку, ось наша Маруся вже говорить. Чоловік зрадів, біжить у хату та до Марусі. Голубко моя. А вона пурх і вилетіла голубкою у вікно. Засумував тоді чоловік ще більше. Дістань, каже мені, мамо, шапку-невидимку. Піду я по всіх світах Марусі шукати. Дістала йому мати ту шапку. Одягнув він її та й пішов.
Прийшов в одне село. На вигоні гуляють дівчата, а кругом сидять жінки, і між ними Маруся. Розказують там жінки про своє життя, про чоловіків. А Маруся й каже: Боже, якби оце я побачила свого чоловіка, нічого би не хотіла, пішла б скрізь за ним. А він тоді скинув шапку та й каже: Ти хотіла мене бачити, я біля тебе. Здорова була. Зраділа Маруся, Господи, як зраділа. Тепер уже, каже, ніщо нас не розлучить. От вони купили собі хату в тім селі, завели господарство та й живуть, і хліб жують.